Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Сьогодні будемо купувати тачку та прокачувати ралі. Так, ну що, поїхали. Let's go, let's get it. Так, давайте подивимось, що по скринькам є. Так, поки що не можу їх відчинити. Так, давайте сюди. Ось тут нічого немає. Так, ось тут теж. Так. Окей. Тоді давайте будемо прокачувати. А перед початком гри, як завжди, всім, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Так, що? Натискаємо race. Так, давайте подивимось ралі. Дивіться, я вчора грав, зробив 2 мільйона 936 тисяч 611 монет. Так, круто. Так, давайте подивимось. Хочу, в мене повідчинялися скінчики нові. Так. Так, ось тут поки що нічого немає. Так, давайте ось такого. <laughs> Хе-хе, прикол поставимо. Так. Ось таку йому сорочку круту. Мені подобається. О, мені вчора така відкрилася. Так, давайте ось таку візьмемо. Так, це вже ми вибрали. Вчора, до речі, шолом ось такий крутий відчинився. Так, давайте ось так зробимо. Так. Так, ну що, робимо старт. Подивимось, як вона їде. І потім будемо цю тачку прокачувати. Так, все. Натискаємо старт. Так, ідеальний старт, на жаль, невчасно натиснув.
<laughs> Yeah, boy.
Так, четвертий. Так, окей. Next. Є, ідеальний старт. Вподобаєчка залітає. Так, дах відвалився.
Так, третій. Так, вже краще. Так, next. Так, ідеальний старт, на жаль, не вийшло зробити. Так, якісь круті чувачки попалися цього разу. Дивіться, не можу наздоженяти нікого. Так, є. Так, натискаємо race. Так, давайте тоді прокачаємо, як мені порекомендував Форіо, тричі одразу одну деталь прокачувати. Форіо, передаю тобі привіт та дякую за підказки. Так, що, беремо двигунчик та робимо ось так. Чпуньк, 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 тричі. Так. Все, натискаємо старт, робимо тест. Так, я вже відчуваю, що після прокачки потрійної двигунчика він краще став тягнути вперед. Так, ідеальний старт зробити не вийшло. Дах відвалився. Так, але я третій. Мені здається, що четвертий вже відпочиває десь. А ні. Ось він наздогнати хоче. Так, ні, чувак, все. Так, next. Є ідеальний старт. Бачили? Нарешті. Вподобаєчку натискайте. Так, третій. Складно було, бачили, був перший, але нагору не зміг заїхати вчасно. Так, все. Next. Так, є ідеальний старт, круто.
Так, невже перший? Є, круто. Лайкосик залітає. Так, перший. Так, натискаємо Next. Так, другий. Окей. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте що? Давайте двигунчик ще прокачаємо. Так, що ще три рази. Один, два, три. Форіо, привіт тобі. Так, старт. Так, perfect start, круто. Ідеальний старт зробили. Кактуси заважають трішечки.
Nice.
Так, є, круто, перший. Стало краще їхати після потрійної другої прокачки. Так, натискаємо Next. Так, знову ідеальний старт, круто. Так, є четвертий. Так, ідеальний старт знову.
Так, другий. Next. Так, другий. Натискаємо ОК. Так, є. Так, race. Так, давайте. Що, ще двигунчик прокачаємо? Так, ось тут теж треба бачити, як багато прокачувати. Так, дуже так хочеться вже двигунчик на максимум зробити. Капець. Давайте сьогодні так зробимо. Так, 1, 2, 3. Так, все. Ще один раз залишилося. Давайте зараз зробимо тест, як зараз буде. Так, старт. Бачите, як круто їде після третьої потрійної прокачки двигуна. Так, зараз ще один раз прокачаємо. Так, третій. Окей. Next. Є. Лайкосик. Перший. Круто. Next. Так, ідеальний старт. Бачили? Так, третій. Next. Так, другий. Так, круто. Окей, натискаємо.
Так, є. Натискаємо race. Так, що, останній раз то буде по максимуму двигунчик прокачаний. Повністю. Круто. Так, чпуньк. Все круто. Дивіться, макс, на максимум. Так, старт. Робимо теж швидесенько. Так, другий. Круто. Так, ідеальний старт. Є.
<laughs> Yeah, boy.
Перший. Лайк. Дивіться, як перший приїхав. 12263, а другий 12264. Я думаю, що він засмутиться дуже сильно. Так, а я зрадів. <laughs> Так. Next. Так, знову ідеальний старт. Вподобаєчка залітає, як завжди. Так, є, знову перший. Чпуньк. Так, next. Є перший, круто, great. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте подивимось. Вчора відкрилася... Ні, позавчора. Відкрилася тачка. Так, ну що, будемо купувати. Дивіться, 90 тисяч монет. Ту-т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 у. Так, 1, 2, 3. Так. Є. Чпуньк. Лайкосик. Купили нову тачку, круто. Так, давайте безкоштовно прокачаємо. Як завжди, для вас одна секунда, я пішов дивитися рекламу. 1, 2, 3. Так, є. Прокачали. Так, давайте що, як завжди, старт.
Вау! З першого разу ідеальний старт. Лайкосик мені натискайте. На новій тачці. Круто! Дивіться, як вона тягне вперед, як навіжена, не прокачана зовсім. Тільки останню штуку якусь прокачала безкоштовно, тільки що і все. Капець, круто! Так, next. Знову ідеальний старт. Круто. Бачите, як вона робить так пук-пук-пук-пук-пук. Круто! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, чпуньк, чпуньк. Знову перший. Лайкосик. Так, next. Перший. Є! Нова тачка. Круто, great. Так, супер. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Прокачали тачку Rally K, прокачали двигун повністю на максимум. Дуже круто вона тягне, мені дуже сподобалось. Пишіть у коментарі, помітили ви чи ні, що стало набагато краще, коли двигун на максимум прокачаний у Rally K. Також купили нову тачку Muscle Car та прокачали коробку передач один раз. Приїхали тричі першими на фініш та що? Та зробили тричі ідеальний старт. Капець, мені дуже сподобалось. Також пишіть у коментарі у слідучому відео, який будемо робити челендж, яку тачку купити або їздити на ній та прокачувати. Усі коментарі читаю, виберемо один коментар та будемо робити новий челендж. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Hill Climb Racing 2, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю FNAF. Хорор, жахи, але дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!